OmTV UA про головне.
Ольга, вот если вернуться к этому интереснейшему заявлению Зеленского о возможности ударов по центральной уже России, я думаю, что это часть долгосрочной стратегии Запада. Нас приучают к двум вещам. Первое, что возможна ограниченная война, неядерная, на территории России. Второе, что возможно вообще ограниченная неядерная война на территории ядерной державы.
Ну, конечно, конечно, главной военной новостью сегодня стало и то, мы о Курске поговорим, конечно, это арест бывшего заместителя министра обороны России, генерала армии Павла Попова. Судя по той справке, которую уже обнажила наша прокуратура, Следственный комитет, Попов кормился за счет парка «Патриот». Все это уже написано, пересказывать мне не хочется. Мне только хочется обратить внимание, что несколько лет, наверное, 5 или 7, в Министерстве обороны Попов отвечал за научно-исследовательские работы, за НИОКРы, за передовые технологии. А вот когда настала специальная военная операция, мы стали чесать репу и спрашивать, а где же эти передовые технологии в беспилотниках, в связи, роботы где? Да нет, мы провалились. Как-то тихо и незаметно занимался своими обязанностями генерал армии Попов, а теперь еще вылезло то, что, в общем-то, присуще для некоторых воров в лампасах. Он просто обогащался за счет своей должности. Это не я вам говорю, это говорит прокуратура. Ну и сынок хорошенько устроился, он торговал военным снаряжением. Ну, а теперь специальная военная операция. Безусловно, наши взоры приклеены крепко к курским событиям. Какое там положение? Я боюсь подбирать некие панические слова, сложные и даже очень сложные. Почему? Потому что если мы в целом сумели притормозить дальнейшее расширение зон контроля вооруженными силами Украины в Курской области, то он нахальный, он прет по-прежнему на целом ряде направлений. И будем говорить правду, некоторые наши подразделения вынуждены переходить к обороне. Вот такая она правда. Ситуация в Курской области достаточно сложная, она пестрая. Где-то бьем мы, где-то бьют и нас. Вот в этом правда. Но, тем не менее, там очень серьезные перемены. Ждем, когда подойдут полностью резервы. Конечно, с нетерпением ждем, что наши генералы-стратеги придумают ради того, чтобы выбросить, вышвырнуть эту украинскую группировку с Курской земли.
Сегодня ночью, по-моему, расстреляны. Это в любом случае жертвы есть.
Но молчат. У нас все под контролем. Это Званное. Глушковский район.
Ми долучаємо до розмови Миколу Маломужа, генерала армії України, голову Служби зовнішньої розвідки України в минулому. Пане генерале армії, слава Україні!
Героям слава!
Пане Миколо, Харків завжди був під вогнем російським, завжди його обстрілювали, але крайній тиждень те, що відбувається з такою люттю, настільки інтенсивно. Зараз ми маємо повідомлення про близько 18 балістичних виходів, власне, на Харків. Чому вони це роблять? Які їхні можуть бути аргументи? Якої мети хочуть досягнути?
В першу чергу Харків знаходиться в тій зоні дій, де вони можуть піднімати літаки тактичного рівня з кабами, наносити ракетні удари зенітно-ракетними комплексами, також С-300, С-400, тобто коїти акції терору. Один з методів, поряд з тим, що Путін дав завдання прориватись на Покровському, Торецькому, Краматорському напрямку, не дивлячись на Курські події, на інші фронти, для того, щоб завоювати нові території, це подавити дух українців. І саме терористичні акти – це сьогодні метод роботи. І після 24 серпня він розпочав ці удари по всій нашій державі, задіючи сотні ракет і сотні безпілотників. Це загальний терор, щоб українці страждали, були без забезпечення електроенергії, гинули, відповідно, величезні жертви. І під цим приводом вимагали від України, в цілому від керівництва нашої держави, проведення переговорів на умовах Російської Федерації. Росія це веде системно, але способом терористичних дій. І Харків це є одним із таких центрів, де вони можуть використовувати всі засоби. Тому що проти кабів авіації дуже мало сьогодні є систем протидії, особливо проти ракетних ударів типу С-300, С-400. Це швидкодіючі ракети, які летять декілька хвилин, а то й секунди до Харкова. І, зрозуміло, це великі жертви, тому що велике місто, великі, так сказати, площі, де вони можуть наносити удар по людям, по житловим кварталам, по лікарням, відповідно, по школам, особливо зараз будуть йти діти до школи. Ну, зрозуміло, це буде створити зону такого, знаєте, терору і страху, як вони рахують.
А чому саме Харків?
Путін використовує з одного боку вбивство, а з іншого боку модель психологічного впливу.
А чому не Херсон? Чому не Миколаїв, пане? Чому саме Харків обрали для себе? Тому що простіше туди досягнути, тому що ми маємо інші прифронтові міста, але чомусь останній тиждень саме Харкову найбільше дістається.
Вони вибирають якраз цілі, так сказати, поетапно. То був Краматорськ, пам'ятаємо, то було Торецьк, де великі були жертви. А Харків постійно знаходився в зоні дій, періодично. В них немає скільки сил засобів, щоб постійно наносити удар тільки по Харкову. Але була одна причина важлива. Коли вони наносили удари ракетами С-300 і С-400, американські наші колеги дали дозвіл бити атакамсами по цим пусковим установкам. І удари по ним зробили паузу. Росіяни були в шоці, тому що були знесені ці структури при фронтових зонах з боку Російської Федерації, де вони не очікували. Зрозуміло, що зараз вони переоцінювали ситуацію, оговталися, а тепер продовжується цей терор уже при допомозі літаків з кабами і з іншими системами, які достають до міста. І друга складова, все-таки те, що ми говорили, це Харків нескоренний. Їм треба якимось чином подавити дух харків'ян, щоб вони з одного боку не тільки виїжджали, а з іншого боку ставали на протести проти діючої влади, що начебто там великі жертви і, відповідно, наше керівництво не має їх захистити. Це такі примітивні, але вони рахують ефективні методи. Терор, інфляційний якраз тиск і, зрозуміло, залякування громадян. Де вони можуть реалізувати це тільки в Харкові, тому що, ще раз підкреслюю, це один із і ще технічні проблеми, що вони туди можуть доставати всіма засобами, які сьогодні мають в лінії ведення вогню до 250 кілометрів.
За минулий тиждень Росія застосувала проти українців 160 ракет, 780 кабів та 400 ударних БПЛА. Про це заявив президент Зеленський. Довгий час Росія накопичувала зброю, і зараз ці тижні, цей останній тиждень, і вже скоро буде наступний тиждень, ми не бачимо зараз тенденції до зменшення інтенсивності ворожих ударів. Наскільки довго їм доводиться накопичувати і з якою періодичністю вони можуть дозволяти собі робити такі тижневі затяжні обстріли України і вночі, і вдень, і шахедами, і ракетами, і керованими авіабомбами?
Ну, ми говоримо, що Росія приблизно має до 800 ще різних типів ракет. Це балістичні, це крилаті, це калібрі, які запускаються різними системами, як з пускових установок, так і з літаків, як стратегічної авіації, ну і тактична, якщо вже ми говоримо про каби. Тому в даний момент біля 800 штук є. Вони виробляють ще за місяць десь півтора десятка, тому мають і резерви. Але для того, щоб їх запустити, треба відповідно програми спуску, тому що частина з них старі.
Британский «Экономист» пишет, что украинский узурпатор снова попросит Байдена снять ограничения на удары вглубь территории России. На этот раз попросит Байдена лично. Глава МИД Польши Сикорский в интервью Financial Times сказал, что граничащие с Украиной страны НАТО обязаны сбивать российские ракеты до того, как они войдут в их воздушное пространство. Журналисты британского BBC побывали на секретном объекте в Черниговской области, где в усиленном режиме тренируется новая партия боевиков, которые, по задумке Зеленского, должны укрепить украинские бригады как раз в российском приграничье.